4 квітня. От. Віктор Васильович своїм, типа Барсик, копія Барсика, ну каже, що це Бім.
Та батьки самі були,
Який ж це Бім, такий здоровий Барсик.
Це нема де є.
Тільки потужніший за Барсика, такий этот, ноги потужні в нього.
А я потужний.
Васильович теж в воєнній формі участвує этот, в антитерористичній операції. Це Понора, наша церква.
Село да.
Да, село Понора, да. Да, чудове село. Отлічне. Бач, як він до тебе тулиться.
Хазяїн, я годую його.
Да? Добре годуєш, добре любить буду закласти.
А я себе.
Не ругайся, зуби не виростуть.
Діма. Я побігай туди.
<laughs> Де побігай, каже.
Ну, пожалуйста, не побігай.
Обучає сусідів. Маленький сусід.
А якщо не їде, ні, не побігай туди.
Ну йди погуляй, каже, ідіть побродіть.
Де вона ще побігай? Ну, де, сказали б, себе крачка поставить.
Що ти його гладиш? Да. Цього бімку.
Не слухай бабки нам.
Да.
Я маленький.
Бабське радіо не слухає, що маленький. Ясно. Так і живем тут по Понорі. Скоро Пасха. Розваги будуть, приїдуть односельчани. Оцей бім причухався до тебе, гріється. Да.